От проаналізуйте ситуацію, як все відбувається. Для одних є, фонд оплати праці збільшується. Для одних кажуть, що скрутна ситуація. Економічний напрямок зараз знаходиться в дуже складному, складній ситуації. Податки підвищили. Ви всі знаєте, ми про це неодноразово казали. Про те, як фінансисти виступають і каз-, і кажуть про те, що треба підвищувати податки. При цьому більшість підприємців, ФОПів закриваються, бо не витримують цього податкове навантаження. І з іншого боку, держава надає підтримку населенню. Робить жест, жест такої допомоги. І потім викладають статистику, куди ж саме найбільше були витрачені ці кошти у вигляді оцієї тисячі. Чому досі в Україні існує оця радянщина? Якщо є кошти для одних, то чому ж немає коштів для інших? А тому, що не хочуть і не бажають сплачувати заробітні плати, пенсії, але розповідають про тому, що дуже скрутна ситуація. Це є до того, шановні глядачі, щоб кожен з вас зробив аналіз, проаналізував цю ситуацію, бо так не може бути. Має бути правильний розподіл фінансів. Правильний. Не так, як зараз все в одні руки, а для інших якісь крохи у вигляді допомоги. Ні, так державу не збудувати. При цьому не буде змін в державі, бо погляди зовсім інші. Їх треба міняти. Оця ситуація стосовно тисячі і куди вони були витрачені, і при цьому реальна ситуація з ві ай пі населення надає кожному з нас задуматись, кожному, що відбувається і чому так відбувається. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є бажання, залишайте коментарі. От по цій темі проаналізуйте кожен для себе оцю ситуацію.